Друзі, всіх вітаю на каналі Знай свої ліміти. Мене звати Віталій, і сьогодні у нас останній вересневий день, і я встиг зробити і підготуватись до другого стейджа вересневого курсу стрільби, який називається Get to Class. Це стрільба з їжака. Я зробив собі їжака, мені допомогли зварити необхідну для нього конструкцію. Ось я придбав собі бруси, зробив собі такого невеличкого їжака, ще у мене є на один такий. І будемо сьогодні пробувати стріляти холодну стрільбу саме з нього. Ось. Ну що ж, давайте відразу перейдемо до самого завдання. Отже, Get to Class. Завдання дається сто двадцять секунд, дві хвилини, кількість пострілів дванадцять. Отже, мішені будуть у нас знаходитись на одній відстані вісімдесят п'ять ярдів, але їх буде дві на півтора інча і на два з половиною інча. А, ніяких е, обмежень немає. Е, єдиний нюанс, що е, ви повинні визначатись, куди саме і в яку мішень ви будете робити постріл, тому що десять балів вам зараховується за кожне потрапля-, влучання в маленьку мішень. сім балів зараховується за кожне влучання в велику мішень. І сто двадцять балів загалом можливих. Отже, стартова позиція, як завжди, стоячи, рушниця піднята вгору, все спорядження ми тримаємо в руках, магазин всередині, болт відкритий. Опис. Отже, на початку сигналу ви будуєте позицію на tank trap, да, на їжаку. І е, влучаєте в одну із, е, в одну із мішеней трьома пострілами. Потім ви повинні це повторити з трьох е, різних унікальних позицій. Е, які позиції доступні для е, пострілів? Е, три е, верхівки, да, три верхівки, які ви бачите е, на їжаку, і обов'язково центральна його частина. Тобто треба буде покласти на мішок на центральну частину цього їжака. Ось так. І у нас виходить чотири положення.
Ви повинні обов'язково викрикувати на початку, в яку мішень ви будете стріляти. Тобто ви не можете змінювати мішень по ходу влучання. Ви кажете, я стріляю в малу мішень. І тоді наглядач постійно спостерігає, щоб ви влучали саме в малу мішень. Або так само ви кажете, влучаю в велику мішень. І робите постріли в велику мішень. В велику мішень потрапити легше, але її балів перенесе, принесеться вам менше. Да? Але тут е, все залежить від того, як ви влучно стріляєте. Тому що якщо ви будете е, цілити в велику мішень, але не зробите жодного влучання, то краще потрапляти в малу мішень і отримати своїх сім балів за кожне влучання. Це буде набагато е, краще. Ну що ж, будемо пробувати і побачимо, як у нас це вийде. Стрілець готовий? Готовий. Приготувались. Поїхали. Велика. Постріл. Ах. Постріл. Постріл. Велика. Постріл. Постріл. Ах, постріл. О, тут зручно. Мала. Постріл. Влучання. Постріл, влучання. Постріл. Влучання. Швидка зміна. Мала. Постріл, влучання. Постріл, влучання.
Постріл. Повз. А. Але по часу встиг. Е, так, відразу, яке положення мені сподобалось, яке не сподобалось. Отже, два положення, які не сподобалось. Один, два. Дуже складно, е, нестабільне положення. Постійно ти так тримаєш, притримуєш гвинтівку, тут рука гуляє, тут треба якийсь мішок, можливо, ще якийсь брати, підкладати, щоб було більш стабільніше. Так само тут. Рівно таке ж саме положення незручне. Можливо, я неправильно тримаю. Е, можливо, якось отак потрібно було сидіти. Теж шатається, хиталось. Ось тут було дуже зручно, тому що лежить мішок, зверху лягає зброя, ти підходиш, і для тебе ось цей кут уже слугує гарним упором. І звідси стріляти було класно. Я стріляв в малу мішень. Ну і тут, звісно, так само. Тут уже низьке зовсім положення, де ти можеш коліно і руку міцно притиснути, сісти зручно на п'яту. Ось, і з цього положення також стріляти в малу мішень е, досить зручно. Все, приготувались. Отже, друга спроба. Стрілець готовий. Готовий. Три, два, один. Поїхали. Велика. Постріл. Повз. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Мені так здається. Велика. Постріл, влучання має бути. Повз. Влучання. Да, тут дуже зручно. Мала. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Зміна.
Мала. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Постріл. А, останній не встиг трошки. Так, що я придумав на цей стейдж? У мене є килимок. У мене є крутий килимок, який зараз я планую використати як додатковий мішок. І спробую його використати ось з цього положення якимось чином, з цього положення і, можливо, навіть ось з цього, тому що мені не сподобалось, як я останній раз стріляв з положення центрального. Стрілець готовий. Готовий. Приготувались. Почали. Так. Велика. Постріл. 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 Це, звичайно, затримує мене. Переміщення цих всіх баулів. О, фейл! Найкращий варіант, коли цей мішок, ось цей малий мішок, він прикріплений до гвинтівки знизу, і тоді тобі не потрібно відволікатись на те, щоб переміщувати його, потім брати килимок або інший мішок, вкладатись, це займає час. Але поки що у нас такий, такий момент, треба спробувати. Ось так. Ну що, спробуємо? Стрілець готовий. Готовий. Приготувались. Поїхали. Вже фігово.
Велика. Здається, три промаха. Ех. Велика. Постріл, промах. Постріл, промах. Постріл. Мабуть, влучання. Мала. Влучання. Влучання. Ех, промах. Час. А! вісім секунд. Фух. Не встиг. Ні, важко. Відразу говоримо, чому важко, тому що переміщення і мішка, і цього мішка, вони заважають один одному. По-хорошому, цей мішок малий має бути прикріплений до гвинтівки. Цей мішок так само має висіти в мене на ремені десь тут, щоб я не хвилювався за те, що він кудись падає. А він у мене звисає, я його підтягнув і все. Тоді я не втрачаю час на це переміщення цього мішка, потім цього підняти з підлоги, підкласти. Ну і плюс це не мішок, звичайно, це килимок, який, можливо, не виконує ту функцію, як потрібно. Або плюс я ще недостатньо навчений це робити правильно. Ось. Тому ось так. Ну що, ще одну спробу я зроблю. І зроблю її виключно, мабуть, з цим мішком, без допомоги килимка, тому що впевнений, що я не встигаю, просто не встигаю відстріляти необхідних дванадцять пострілів. Ось так. Плюс е, є ще нюанс по моєму їжаку. Е, саме в цьому їжаку ось ця сторона, вона трошки довша.
Ось, і тому трошечки перехиляє їжака. Можливо, я його підпиляю, вирівняю. Ось так. Щоб було більш впевненіше лежала гвинтівка, бо він перехиляється. В решті положень такого немає. Або я просто його розверну і зроблю з нього центральну. Побачимо. Все, давайте, остання спроба. Без допомоги килимка. Фух, аж впрів. Люблю таке. Стрілець готовий? Готовий. Три, два, один. Почали. Велика. Да. Хитає. Постріл. Постріл. Повз. Постріл. Це може бути влучання. Велика. Постріл. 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 Велика. Постріл. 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 Три влучання. Зміна. Велика. Постріл, влучання. Постріл, влучання. Постріл, влучання. десять секунд. Якщо брати лише велику мішень і розраховувати, що в принципі ти заробиш своїх дванадцять на сім, вісімдесят чотири бали, да?
вісімдесят чотири з можливих ста двадцяти, то, в принципі, це непогано, ніж не отримати нічого. Але, звичайно, стрільба з їжака – це досить складна стрільба. Особливо, коли ще мішок трошки гуляє. Да, дійсно, зміню я, зміню колись, е, ложе і поміняю на інше шасі, до якого зможу. Та навіть, в принципі, в принципі, і до цього можна, е, арку прикріпити, наскільки мені відомо. Потім до цієї арки такої кріпиться додаткова плита. І тоді до цієї плити ти кріпиш мішок. І, в принципі, проблем немає. Можливо, якось і так зроблю. Ну що, друзі, дякую. Дякую всім, хто дивився, хто подивиться. Ставте вподобайки, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть якісь шалені коментарі в підтримку цього відео. І побачимо з вами вже, мабуть, у жовтневих стейджах. Всім дякую. Па-па-па-па.